Аналітичне дослідження, опубліковане Центром соціальних досліджень Ар-Рук'я, вказало, що відсутність згоди між подружжям або, як кажуть, несумісність характерів знаходиться на першому місці в списку причин розлучення. І це підстава для сорока чотирьох відсотків опитуваних для розірвання шлюбу. Значить, згода між подружжям – це дуже важливо. Шлюб – це відносини, що будуються на милосерді. Це об'єднання двох сердець, приведення до спільного знаменника, поважне ставлення до думок один одного. Все це потрібно для побудови згуртованої сім'ї, яка може витримати натиск життєвих труднощів. Субханаллах, згода та милосердя між подружжям – це великі знаки, про які йдеться в аятах Корану. Всевишній Аллах сказав: серед його знамень те, що він створив для вас дружин, з вас самих, щоб ви знаходили в них заспокоєння і встановив між вами любов і милосердя. Любов та милосердя. А на чому будується любов та милосердя? Тому, що вони знають одне одного і намагаються допомагати один одному, проявляючи найкращі риси характеру.